Доброго ранку, брати та сестри! Давайте разом поринемо у слова 117-го псалма. Це найкоротший псалом у всій Біблії, але його слова мають неймовірну силу і єднають серця віруючих по всьому світу. Давайте відкриємо наші серця, щоб почути цей заклик до хвали, цей гімн Божої любові та вірності. Дозвольмо цим словам стати не просто текстом, а живою молитвою на наших вустах і в наших думках. Послухаймо уважно. ПСАЛОМ 117. Хваліте Господа всі народи, прославляйте Його всі племена, бо велике до нас Його милосердя, а Господня істина незмінна повіки. Алілуя! У цих кількох рядках міститься цілий всесвіт Божої доброти. Це заклик, який долає кордони, мови та культури. Це обітниця, яка є якорем для душі в будь-яких бурях життя. Це причина нашої радості і основа нашої надії. Цей псалом – це запрошення приєднатися до величного хору творіння, який ніколи не замовкає, прославляючи свого Творця. Він нагадує нам, що ми не самотні у своїй вірі, що ми є частиною величезної родини, об'єднаної однією метою віддавати славу тому, хто її достойний. Сьогодні ми присвятимо час тому, щоб розібрати цей дорогоцінний камінь Божого Слова, осягнути його грані та дозволити його світлу осяяти наш день. Нехай ці давні слова стануть для нас новими і живими, нехай вони наповнять нас силою, миром і безмежною вдячністю. Отче Небесний, я схиляю своє серце перед Тобою на початку цього нового дня. Дякую Тобі за дар життя, за повітря, яким я дихаю, за світло сонця, що лагідно торкається землі. Дякую за тиху ніч, яка відновила мої сили, і за обіцянку нового ранку, сповненого Твоєї благодаті. Господи, я особливо вдячний Тобі за Твоє Слово, за цей дорогоцінний скарб, який Ти залишив для нас. Дякую Тобі за 117-й псалом, за його простоту і неймовірну глибину. Дякую за те, що через ці слова Ти знову і знову нагадуєш мені про Твою велич, Твоє милосердя і Твою незмінну істину. Я приходжу до Тебе таким, як я є, зі своїми думками, турботами, радощами і сумнівами. І я прошу Тебе, Духу Святий, прийди і будь моїм учителем у цей час роздумів. Я прошу, відкрий мій розум, щоб я міг осягнути сенс цих слів. Відкрий моє серце, щоб я міг відчути Твою присутність і Твою любов. Допоможи мені не просто прослухати цей текст, а пережити його, впустити його в найпотаємніші куточки моєї душі.
Заспокой мій розум, прибери всі зайві думки, що відволікають мене від спілкування з Тобою. Допоможи мені почути те, що Ти хочеш сказати саме мені сьогодні через цей короткий, але такий могутній уривок. Нехай цей час буде не просто інтелектуальною вправою, а живою зустріччю з Тобою, мій Боже. Я довіряю Тобі цей час молитви і роздумів і прошу, щоб Ти вів мене своєю мудрою і люблячою рукою. Наповни мене своїм миром і своєю присутністю. Хваліте Господа! Господи, як часто я починаю свій день зі скарг, з переліку проблем, з тривожних думок про майбутнє. Як легко мій розум потрапляє в пастку негативу і турбот. Але Твоє слово сьогодні починається не з прохання і не зі скарги, а з потужного заклику «Хваліте». Ти нагадуєш мені, що хвала – це не просто емоційна реакція на добрі обставини, це свідомий вибір, акт волі, постава серця. Хвалити тебе означає визнавати, хто ти є, незалежно від того, що відбувається навколо мене. Це означає переводити погляд з моїх проблем на твою велич. Це означає згадувати про твою силу, коли я відчуваю свою слабкість. Це означає довіряти твоїй доброті, навіть коли я її не розумію. Господи, навчи мене мистецтву хвали. Допоможи мені бачити причини для вдячності там, де я звик бачити лише труднощі. Допоможи моєму серцю співати Тобі хвалу не тільки в сонячні дні, але й посеред життєвих бур. Хвала – це зброя проти зневіри. Хвала – це атмосфера, в якій діє Твоя сила. Коли я хвалю Тебе, я стверджую істину про те, що Ти Бог, який усе тримає під своїм контролем, що Ти благий і милостивий. Сьогодні я роблю свідомий вибір. Я буду хвалити Тебе. Я буду дякувати Тобі за дрібниці, за чашку кави, за посмішку близької людини, за можливість працювати, за мирне небо. І я буду хвалити Тебе за великі речі, за дар спасіння, за Твою постійну присутність, за надію на вічне життя. Нехай моє життя стане піснею хвали Тобі, мій Творцю і Спасителю. Всі народи, прославляйте Його, всі племена. Господи, ці слова руйнують стіни, які ми, люди, так старанно будуємо. Ти не є Богом лише мого народу, моєї культури чи моєї церкви. Ти – Господь усього людства. Твій заклик до хвали звучить для кожної людини, незалежно від кольору її шкіри, мови, якою вона говорить, чи країни, в якій вона живе. У сучасному світі, такому розділеному і пошматованому конфліктами, ця істина є як ковток свіжого повітря. Ми ділимо людей на своїх і чужих, на нас і них. Ми будуємо паркани з упереджень, страхів і національної гордості.
Але ти дивишся на світ і бачиш не ворогуючі нації, а своїх улюблених дітей, яких ти створив за своїм образом і подобою. Ти бачиш племена, які покликані об'єднатися в єдиному хорі прославлення. Господи, я прошу Тебе, очисти моє серце від усякого упередження. Допоможи мені бачити людей Твоїми очима. Цей псалом – це пророцтво про майбутнє, коли перед Твоїм престолом стоятиме велика кількість людей з усякого народу, і племені, і роду, і мови, і всі вони будуть разом прославляти Тебе. Допоможи мені вже сьогодні жити цією реальністю, будувати мости, а не стіни, і бути свідченням Твоєї всеохоплюючої любові. Бо велике до нас Його милосердя. Господи, псалмоспівець дає нам причину для хвали. Ми хвалимо Тебе не тому, що це наш обов'язок, і не тому, що ми намагаємося щось у Тебе заслужити. Ми хвалимо Тебе, бо ми пережили на собі Твоє велике милосердя. Слово «велике» тут ледве може описати безмежність Твоєї любові. Твоє милосердя – це не просто співчуття, це діяльна, сильна, вірна любов, яка ніколи не закінчується. Це любов, яка прощає мої гріхи, навіть коли я сам себе засуджую. Це любов, яка піднімає мене, коли я падаю, і дає сили йти далі. Це любов, яка терпляче чекає на моє повернення, коли я відходжу далеко. Я згадую моменти свого життя, коли я був на самому дні, коли здавалося, що виходу немає. І саме тоді я відчував твою руку, яка ніжно мене підтримувала. Я згадую свої помилки і неправильні рішення, які мали б привести до катастрофи, але твоє милосердя, як щит, захистило мене від найгірших наслідків. Ти бачив мене в моїй немочі, в моїй гордині, в моєму страху і все одно любив. Твоє милосердя – це океан, в якому тонуть усі мої провини. Воно більше за мої найбільші гріхи, воно сильніше за мої найглибші сумніви. Воно постійне, навіть коли мої почуття мінливі. Господи, допоможи мені щодня жити з глибоким усвідомленням цього неймовірного дару. І нехай це усвідомлення народжує в моєму серці невпинну хвалу і бажання ділитися цим милосердям з іншими. А Господня істина незмінна повіки. Господи, якщо Твоє милосердя – це серце цього псалма, то Твоя істина – це його хребет. У світі, де все тече і змінюється, де те, що вчора було правдою, сьогодні стає брехнею, де цінності і моральні орієнтири розмиті, Твоя істина стоїть, як непорушна скеля.
Людські обіцянки часто бувають порожніми, політичні ідеології приходять і відходять, філософські течії змінюють одна одну, навіть мої власні почуття і переконання можуть коливатися. Але Твоя істина незмінна, Твоє слово надійне, Твої обітниці вірні. Це дає мені неймовірний спокій і впевненість. Я можу будувати своє життя на цьому фундаменті, знаючи, що він ніколи не підведе. Коли я розгублений і не знаю, як вчинити, я можу звернутися до Твоєї істини, і вона буде моїм дороговказом. Коли світ кричить мені тисячі різних думок, Твоя істина звучить тихим, але впевненим голосом, який вказує правильний шлях. Коли я відчуваю страх перед майбутнім, я можу триматися за Твою істину, за обіцянку, що Ти ніколи не залишиш і не покинеш мене. Господи, допоможи мені любити Твою істину. Допоможи мені досліджувати Твоє Слово, роздумувати над ним і дозволяти йому формувати мій світогляд, мої рішення і мій характер. У світі відносності і компромісів дай мені сміливість стояти на Твоїй незмінній істині, але робити це з любов'ю і смиренням. Господи, я бачу цей контраст кожного дня. З одного боку, Твоє велике незмінне милосердя і Твоя вічна істина. З іншого – мінливий хаотичний світ, який пропонує лише тимчасові задоволення і відносні цінності. Світ каже: тебе будуть любити, якщо ти будеш успішним, красивим, сильним. А ти кажеш: я люблю тебе, бо я є любов, і моє милосердя не залежить від твоїх досягнень. Світ каже: істина у кожного своя, роби те, що відчуваєш правильним. А ти кажеш: я є дорога, і правда, і життя, і моя істина звільнить тебе. І, Господи, я дивлюся з великим співчуттям на людей, які намагаються знайти опору в цьому хиткому світі. Я бачу їхню втому від нескінченної гонитви за схваленням. Я бачу їхню розгубленість у лабіринті суперечливих ідей. Я бачу їхній біль, коли любов, на яку вони сподівалися, виявляється умовною і зраджує їх. І я не засуджую їх, Боже, бо я сам так часто піддаюся цим спокусам. Я сам шукаю визнання у людей, покладаюся на свої мінливі почуття, забуваю про Твою скелю істини. Тому, Господи, я молюся за себе і за них. Прошу, яви нам красу Твого милосердя, покажи нам надійність Твоєї істини. Допоможи нам зрозуміти, що справжній мир і стабільність можна знайти лише в Тобі. Нехай Твоє світло лагідно проникне в їхні серця, розвіє темряву сумнівів і страху. І допоможи мені бути Твоїм інструментом, щоб через мої слова і вчинки інші могли побачити альтернативу цьому хаосу, Твій спокійний, люблячий і вірний порядок.
Серцевиною цього псалма, його сяючим діамантом є Твоє велике милосердя, Господи. Це не просто одна з Твоїх рис, це сама суть Твого характеру. Псалмоспівець не каже просто «Його милосердя», він вигукує «велике до нас Його милосердя». Це слово «велике» говорить про щось могутнє, сильне, непохитне. Це не пасивне жаління, а активна, рятівна сила. Я уявляю собі це милосердя як величезний купол, який накриває все моє життя, захищаючи від ударів долі, від справедливого гніву за мої гріхи, від стріл ворога. Під цим куполом я в безпеці. Я уявляю Твоє милосердя як бездонний океан. Я можу занурювати в нього всі свої провини, свій сором, свої невдачі, і вони розчиняються в його глибинах без сліду. Твоє милосердя – це обійми батька, який біжить назустріч блудному синові, не докоряючи, а лише радіючи його поверненню. Господи, краса Твого милосердя в тому, що воно незаслужене. Я не можу його заробити, я можу лише прийняти його як дар. І цей дар змінює все. Він звільняє мене від тягаря минулого і дає свободу жити сьогоденням. Він вчить мене бути милосердним до інших, як і ти милосердний до мене. Допоможи мені сьогодні глибоко усвідомити і пережити велич Твого милосердя. А поруч із милосердям, як його вірний супутник, стоїть Твоя незмінна істина, Господи. Істина – це міцність Твоєї руки. Вони нероздільні. Твоє милосердя ніколи не буває сентиментальним потуранням гріху, бо воно завжди ґрунтується на істині. А Твоя істина ніколи не буває холодною і жорстокою, бо вона завжди промовляється з любов'ю і милосердям. У нашому світі ці два поняття часто протиставляють. Люди кажуть, якщо ти говориш про істину, ти засуджуєш. Якщо ти проявляєш любов, ти маєш миритися з усім. Але в тобі, Боже, милосердя та істина зустрілися. Вони, як дві колони, підтримують усесвіт. Твоя істина – це не просто набір фактів чи правил. Це реальність такою, якою вона є насправді, згідно з твоїм задумом. Це істина про те, хто ти є і хто є я. Це істина про те, що я грішний і потребую спасіння. І це істина про те, що ти послав свого Сина, Ісуса Христа, щоб Він став цим спасінням для мене. Ісус є досконалим втіленням Твоєї істини і Твого милосердя. Він промовляв слова істини, які проникали в самі серця, але Він робив це з таким співчуттям, що грішники йшли до Нього. Він не засудив жінку, взяту в перелюбі, але сказав їй «Іди і більше не гріши».
Це і є краса Твоєї обітниці. Твоя істина вказує нам на нашу хворобу, а Твоє милосердя дає ліки. Допоможи мені, Господи, триматися за обидва ці стовпи, жити в істині, не втрачаючи любові, і проявляти милосердя, не компрометуючи істини. Господи, ці роздуми прекрасні, але я не хочу, щоб вони залишилися лише гарними думками. Я хочу, щоб вони стали моїм життям. Тому я запитую Тебе зі щирістю в серці. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені практично, у моїх щоденних справах, втілити цей заклик до хвали, це усвідомлення Твого милосердя і цю довіру до Твоєї істини? Як мені хвалити Тебе, коли я застрягну в заторі по дорозі на роботу? Як мені прославляти Тебе серед усіх народів, коли я спілкуюся з колегою, який мене дратує, або з сусідом, погляди якого я не поділяю? Як мені пам'ятати про Твоє велике милосердя, коли я злюся на себе за чергову помилку або відчуваю образу на когось? Як мені стояти на Твоїй незмінній істині, коли навколо панує тиск компромісу, страху чи брехні? Господи, покажи мені конкретні кроки. Можливо, сьогодні мені потрібно відмовитися від скарг і свідомо знайти 5 речей, за які я можу подякувати. Можливо, мені потрібно пробачити себе за вчорашню невдачу, прийнявши Твоє милосердя як свіжий початок. Можливо, мені потрібно прийняти сміливе рішення на роботі, яке ґрунтується на Твоїй істині, а не на бажанні догодити людям. Господи, я відкритий до Твоїх підказок. Проговори до мого серця, дай мені не тільки розуміння, але й силу діяти. Я не хочу бути просто слухачем слова, я хочу бути його виконавцем. Покажи мені, як цей величний псалом може стати реальністю в моєму звичайному дні. Виходячи з цих роздумів, Господи, я приношу Тобі свої конкретні прохання на цей день. По-перше, прошу Тебе про серце, сповнене хвали. Коли я буду виконувати свою роботу, допоможи мені робити це не з наріканням, а з вдячністю за те, що я маю можливість працювати і служити іншим. Дай мені бачити Твою руку в успіхах і Твою підтримку в труднощах. У моїй сім'ї, Господи, допоможи мені бути джерелом радості, а не роздратування. Навчи мене помічати і цінувати моїх рідних, дякувати Тобі за них і висловлювати свою любов до них. Нехай наша домівка наповниться атмосферою хвали Тобі. По-друге, прошу про серце, відкрите для всіх людей. Дай мені мудрості і терпіння у спілкуванні з колегами, клієнтами, сусідами. Допоможи мені не засуджувати, а намагатися зрозуміти.
Дай мені сили любити навіть тих, хто не відповідає мені взаємністю. Збережи моє серце від упереджень і дай мені бачити в кожній людині образ Твій. По-третє, прошу про глибоке переживання Твого милосердя. Коли я зроблю помилку, нагадай мені, що я прощений. Коли я відчую сором, нагадай мені, що Твоя любов покриває все. Дай мені також сили бути милосердним до інших, прощати так, як Ти простив мене. І наостанок прошу про сміливість жити за Твоєю істиною. На роботі, вдома, у фінансових справах допоможи мені бути чесним, надійним і вірним Твоїм принципам. Дай мені мужність говорити правду з любов'ю і не йти на компроміси зі своєю совістю. Господи, сповни мене своїм духом, щоб я міг жити цим днем для Твоєї слави. Отче Небесний, я розумію, що жити згідно з цими істинами не завжди буде легко. Світ чинить тиск, моя власна гріховна природа тягне мене в інший бік. Будуть моменти, коли хвала застрягне в горлі через біль або розчарування. Будуть ситуації, коли любити всі народи здаватиметься неможливим завданням, особливо коли мене ображають або зраджують. Будуть дні, коли я буду відчувати себе негідним Твого милосердя, і голос засудження буде звучати голосніше за Твій голос любові. І, звичайно, будуть спокуси піти легшим шляхом, збрехати, піти на компроміс з Твоєю істиною заради власної вигоди чи спокою. Господи, сам по собі я не маю сили встояти, тому я приходжу до Тебе і прошу про стійкість. Коли прийдуть труднощі, нагадай мені про цей псалом. Коли моє серце буде важким, нагадай мені про причину для хвали, Твоє велике милосердя. Коли стосунки з людьми будуть напруженими, нагадай мені про Твій всесвітній заклик до єдності. Коли я впаду, допоможи мені не залишатися лежати в почутті провини, а піднятися, спираючись на Твоє незмінне милосердя. Коли світ буде намагатися заплутати мене, нехай Твоя істина буде моїм якорем, який міцно тримає мене. Дай мені силу не здаватися, дай мені витривалість продовжувати йти Твоїм шляхом. Я покладаюся не на свою силу, а на Твою. Будь моєю скелею, моєю фортецею і моїм притулком. Допоможи мені до кінця дня залишитися вірним Тобі. Господи, моє серце переповнене вдячністю за істини, які Ти відкрив мені сьогодні через цей короткий, але такий змістовний псалом.
Дякую Тобі за те, що Ти не є далеким і байдужим божеством, а Богом, який бажає, щоб ми Його знали і славили. Дякую Тобі за привілей приєднатися до всесвітнього хору хвали, який лунає з кожного куточка землі. Дякую Тобі за те, що Ти розширив моє серце і нагадав мені, що Твоя любов не має кордонів і призначена для всіх людей. Дякую за Твоє велике милосердя. Дякую, що воно нове кожного ранку, що воно покриває всі мої гріхи і дає мені сміливість приходити до Тебе без страху. Дякую, що Ти не ставишся до мене так, як я на те заслуговую, а даруєш мені свою незаслужену благодать. Дякую Тобі за Твою незмінну істину. У світі хаосу і непевності вона є моїм надійним фундаментом. Дякую, що я можу довіряти Твоїм обітницям, бо Ти вірний своєму слову. Дякую, що Ти не залишив мене блукати в темряві, а дав мені світло Твоєї істини, яке веде мене до життя. Дякую за Твій характер, Господи, за досконалий баланс милосердя і правди, любові і святості. Дякую, що Ти відкриваєш себе через своє слово і дозволяєш мені, простій людині, пізнавати Тебе все глибше. Нехай усе моє життя буде відповіддю вдячності на Твою неймовірну доброту. Нехай кожен мій подих, кожне слово і кожен вчинок говорять «Дякую, мій Боже». Я присвячую цей день, що лежить переді мною, повністю Тобі. Кожну годину, кожну хвилину, кожну мить. Усе, що я буду робити, говорити чи думати, я хочу робити для Твоєї слави. Моє головне прохання сьогодні, Господи, допоможи мені бути живим втіленням 117-го псалма. Нехай моє життя стане піснею хвали, яку почують оточуючі. Нехай мої стосунки з людьми відображають Твою всеохоплюючу любов до всіх народів. Нехай мої вчинки будуть свідченням Твого великого милосердя, особливо до тих, хто помиляється чи страждає. І нехай мої слова та рішення будуть міцно вкорінені в Твоїй незмінній істині. Я віддаю Тобі свої плани, свої турботи, свої радощі і свої сили. Візьми їх і використай так, як Ти вважаєш за потрібне. Будь Господом мого дня, наповни мене своїм Святим Духом, щоб я міг любити так, як любиш Ти, прощати так, як прощаєш Ти, і жити так, щоб люди, дивлячись на мене, бачили відблиск Твоєї краси і доброти. Дякую Тобі за те, що Ти чуєш мою молитву. Я довіряю Тобі цей день і все моє життя в ім'я Ісуса. Амінь.
Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві та роздумах. Нехай істини 117-го псалма глибоко укоріняться у ваших серцях і принесуть рясний плід у вашому житті сьогодні. Нехай усвідомлення Божого великого милосердя та Його незмінної істини стане для вас джерелом сили, миру та радості. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть «Амінь» в коментарях. Це буде свідченням нашої спільної віри і єдності в хвалі нашому Господу. Якщо у вас є особливі молитовні потреби або ви хочете поділитися тим, як Бог діє у вашому житті, будь ласка, напишіть про це. Ваша підтримка нашого служіння є дуже важливою. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, щоб його могли побачити більше людей, які потребують підбадьорення. Підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові молитви та роздуми. Ваша участь допомагає нам поширювати Слово Боже. А зараз прийміть благословення. Нехай Господь благословить вас і збереже вас. Нехай Господь освітить вас лицем своїм і помилує вас. Нехай Господь зверне лице своє до вас і дасть вам мир. Нехай Боже велике милосердя і Його незмінна істина наповнюють ваш день. Ідіть з миром і будьте світлом для цього світу. Амінь.